Дорогі друзі! Останнім часом я отримав багато питань про те, чому в цьому році був такий поганий урожай огірків в теплицях. Давайте розберемося, в чому причина і як уникнути таких проблем в майбутньому. Для початку згадаємо, яким було це літо. У червні стояла сильна спека, температура піднімалася вище тридцяти градусів. Потім різко похолодало, почалися дощі, і в серпні стало зовсім холодно. У деяких регіонах вночі температура опускалася майже до нуля. Звичайно, в таких умовах огіркам було важко. Але давайте розбиратися, що можна було зробити, щоб врятувати урожай. Перша проблема – спека і опадання квіток. Мені написали. У нас теплиця з полікарбонату. Ми посадили партенокарпічні огірки рано, вони швидко пішли в зростання, було багато квіток. Але потім квітки почали бліднути і опадати, хоча теплицю постійно провітрювали. Температура всередині досягала тридцяти двох градусів. Поливали регулярно, але в підсумку зібрали всього по два-три огірка в день. Що пішло не так? Ідеальні умови для огірків в теплиці. Вдень двадцять шість градусів, вночі – вісімнадцять. Вологість вісімдесят п'ять відсотків. Ґрунт пухкий, родючий, нейтральний. Кожна батіг повинна добре висвітлюватися. У цьому випадку було кілька помилок. один. При температурі вище тридцяти градусів партенокарпічні огірки не запилюються, квітки просто опадають. два. Потрібно було притіняти теплицю, наприклад, накрити її білою тканиною або нетканим матеріалом. три. Вологість впала, тому варто було поставити бочку з водою, одна бочка на чотири квадратних метри. чотири. Поливати потрібно було частіше до трьох разів на день, але акуратно, щоб вода не потрапляла на листя. п'ять. У спеку можна було ввечері оприскувати рослини, але тільки після заходу сонця, щоб не було опіків. Ще одна порада – садіть різні сорти, ранні, середні та пізні. Так урожай буде довше, і ви підстрахуєтеся від примх погоди. Друга проблема – різке похолодання. Ще одне питання. Я висадила розсаду огірків в середині червня. Спочатку було жарко, я притіняла теплицю, поливала. Потім різко похолодало до десяти градусів. Рослини зупинилися в рості, батоги стали блідими і кволими. Урожай був мізерний. Як врятувати огірки в таких умовах? Що робити при похолоданні? Огірки перестають рости при температурі нижче дев'яти градусів.
Якщо похолодало до десяти, можна спробувати такі методи. один. Поставити в теплицю бочку з водою і нагрівати її кип'ятильником, це трохи підніме температуру. два. Накрити грядки чорною плівкою, вона прогріє ґрунт. три. Використовувати тепловентилятор, включати його вранці і ввечері по дві години. чотири. Якщо дні похмурі, додати підсвічування лампами денного світла. п'ять. Можна поставити бочку з розчином коров'яку, він виділяє вуглекислий газ, який допомагає огіркам рости. Третя проблема – поганий урожай без видимих причин. Ще один лист. Ми три роки вирощуємо огірки в полікарбонатній теплиці. Цього року погода була гарна, сусіди збирали врожай відрами, а у нас по п'ять-шість огірків на день. У чому може бути причина? Можливі причини. один. Ґрунт. Огіркам потрібен спеціальний ґрунт, перепрілий гній, родюча земля і пісок в рівних частинах. Щороку ґрунт потрібно оновлювати або удобрювати. два. Рання посадка. Якщо земля ще холодна, огірки можуть погано рости. три. Нестача харчування. В'ялі огірки, не вистачає азоту. Грушоподібна форма, мало калію. Світлі листя, потрібен фосфор і марганцівка. чотири. Нестача води. Огірки потрібно поливати два рази в день, по лійці на рослину. п'ять. Загущена посадка. Дотримуйтесь схему посадки, зазначену на упаковці насіння. шість. Холодна вода. Поливати потрібно тільки теплою водою, вище двадцяти градусів, інакше огірки будуть гірчити. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам у наступному сезоні. Якщо у вас є питання, пишіть, з радістю відповім. Дякую за увагу!